Довгими мельниками доїхали до Холодного Яру. Випадок наштовхнув мене на думку, чи не збереглась у руїнах Мотронинського монастиря де-небудь згадувана старожилами дерев'яна скульптура Спасителя, яку виносили з церкви, благословляючи гайдамаків у похід. Важко передати словами той порив бажання і надій знайти цю безцінну реліквію, яка б увінчала щастям мої пошуки слідів, пов'язаних з Гайдамаччиною. Я з ентузіазмом і запалом кинувся шукати по всіх куточках понівеченої церкви, та мої пошуки успіхом не увінчалися. Я із незадоволенням вже збирався вирушати у дальший свій пізнавальний похід і раптом зустрічаюся ще з одним місцевим старожилом, якому розповів про невдачі пошуку реліквії. Дідусь з паличкою у руках, поколупавши нею землю, глянув мені у вічі і надійно промовив: «А ви були на хорах?» Я миттю вихід знайшов і добрався на хори. Моєї радості не було меж, коли, недовго риючись у темряві, я находжу безцінну реліквію. Мабуть, рідко у своєму житті я був таким безмежно щасливим. Жахливу картину я побачив у Лисянській церкві, де по всій підлозі розкидані безцінні народні скарби, ікони, писані місцевими іконописцями. Серед церкви стоїть ціла калюжа пального мазуту, у якому плавають ікони. Страшно дивитися на таке видовище. Заходжу всередину церкви, оглядаю і перебираю та відбираю кращі ікони роботи місцевих іконописців з тим, щоб спасти їх від небуття. Ось появився старенький з білою головою і ціпком дідусь, який зі слізьми на очах звертається до мене з просьбою, щоб я розшукав ікону великомученика Микити, роботи молодого Тараса, яку він начебто малював, будучи в науці у маляра Дячка.
Мене це настільки заінтригувало, що я з великою енергією та ентузіазмом взявся за розшуки такої реліквії. І ось нарешті мої зусилля увінчалися успіхом. Моїм радощам не було меж, коли дідусь аж крикнув, побачивши святого великомученика Микиту, якого я видобув з купи різного непотребу.
Іван Гончар не був таким е, віруючим, догматично віруючим. Е, комуніст же і час атеїзму. Але якраз народна ікона його і заставила, мабуть, піти в церкву. Е, і він став, ну, глибоко віруючий вже до кінця життя, тому що я його бачив часто в церкві. І саме народна ікона, він почав її збирати як художній твір. Тобто не як колекціонер, що маєш там, але як художній твір, тобто художню цінність. От. А надалі потім він вже, коли почав усвідомлювати, що за тим стоїть велика віра, це заставляло вірити настільки, що це тільки умовний знак. Це як умовний знак, який поєднував нас з Божественним. Ну і це колекціонування заставило його повірити.
З першим теплим подихом весни я розправляю свої крила і знову лечу по Україні. Святий обов'язок мене кличе, незважаючи на погоду, здоров'я чи настрій, пізнати Україну, її теперішній дух, її болі і сподівання, збирати мистецькі скарби, що безслідно гинуть, замалювати пам'ятки культури і мистецтва, які бездушно і безкарно нищаться, і написати літопис землі моєї, пробачене, чуване і переживане, написати для себе, для тих, хто захоче пізнати правду про свій народ.
Те, якби Гончар зробив, це зовсім не те, що я зробив. Він би це зробив по-своєму, і це чисто художній підхід. Це не філософія, а художній підхід. Але філософія, те, що він вимріяв, ці самі речі, предмети заставляють нас рухатися в цьому ж напрямку і з тією ж метою. А що це центр народної культури, музей Івана Гончара. Це те, що створив Гончар, і ми намагаємось, щоб ця ідеологія, цей стан е, лишився, як він був при, у хатньому музеї Івана Гончара. Хоч це дуже тяжко, тому що не мають, це, це творила людина. Музей Гончара був, ви пригадуєте, що можна було ці речі одягнути, і в них піти колядувати. Тут же можна поспівати було, навіть було таке, що можна було в ту тарілку борщу насипати, поїсти. От було в нього так. Ну, бо ці предмети були ще вжитку. І тоді в свідомості людей було, що це, ці речі живуть сьогодні, це не вчорашній день. От вони, от і ми цю лінію теж ведемо, що це предмети не вчорашнього дня. Це речі, які мусять жити сьогодні разом з нами. Вони повинні розвиватися чи відтворюватися в сьогоденні. І ця традиція українська, яка не тільки в речах, а й в побуті, і в обрядах, у святах, повинна жити сьогодні.
Кожний народ, стародавній народ, як і наш український народ, віковічно жив і творив. І доніс до наших днів неоцінимі багатства і безмежні багатства своєї творчості, своєї культури.
Іскра, запалена благородною людиною, довго освітлює шлях іншим.